Вокальний ансамбль «Слов'яночка», створений при Лозівському училищі культури і мистецтв, цього року відзначає своє п'ятиріччя. Великим досягненням колективу, який складається із студентів та викладачів, стали виступи на міжнародних конкурсах, де здобували перемогу.
Ансамбль «Слов'яночка» зародився після поїздки на міжнародний фестиваль в Білгородську область «Хотмиська осінь». Ми там познайомились дуже з багатьма колективами з різних країн, були з Білорусі, Росії, України. Там був творчий вечір, ми всі ділилися своїми враженнями з фестивалю. Нас це дуже вразило. Колорит слов'янський оцей. Ми приїхали коли до Лозової. Мене так це надихнуло, що я рішила створити вокальний ансамбль під назвою «Слов'яночка».
Молоді і талановиті учасники ансамблю згуртовані і дружні. Бажання та смаки солістів та аранжувальника Андрія Мосєєва співпадають з пропозиціями художнього керівника Людмили Володимирівни, яка старанно обирає пісенний репертуар з розмаїття культурної спадщини. Учасники говорять, що кожна нова пісня надихає на подальшу працю, на створення нового цікавого музичного твору.
Ой, Марічко, ой, Марічко, Марічко, люблю тя, ой, Марічко, люблю тя, Марічко, люблю тя, заріж мені когутя, заріж мені когутя, заріж мені, заріж мені, заріж мені когутя.
Почув пісню, і вона сподобалась, все, очі горять, все, робимо, робимо. І всі в місті разом, у нас дуже дружний колектив. Ми приходимо кожен день на репетицію, а наш керівник Людмила Володимирівна каже: у нас нова пісня. Ми кажемо: здорово, класно, приходимо на слідуючий день, <laughs> наступна репетиція, вона знову каже: у нас нова пісня. Ну що, ми беремо і <laughs> робимо, творимо. Це дуже класно, коли свіжий репертуар, у нас включається творчий азарт вивчити, створити щось нове.
Починали ми свій репертуар з білоруської пісні «Чарка на пасашок». Ми дуже багато її виконували на різних концертах.
Діти до колективу йдуть з таким бажанням, тому що у нас дуже цікавий репертуар. Це не просто українські народні пісні, це українські пісні в цікавій сучасній обробці, в джазовій.
Уже вот как я вот заканчиваю четвертый курс, ну, почти заканчиваю, вот полгода еще осталось проучиться. Вообще здесь весело, очень хорошо, отзывчивые учителя. У нас все дружные коллективы, мы ездим всегда выступаем. Я вот еще в детстве любил залазить на диван, вот там петь, всем показывать, ну, талант.
Ну, очень сложно работать в ансамбле, как бы в физическом плане даже, потому что постоянно репетиции. Если хочешь какого-то успеха добиться, нужно постоянно репетировать, работать над собой. То есть на месте сидеть не получится. Что мне это дало? Когда я в будущем уже поступил в академию, ну, это дало какой-то музыкальный такой хороший навык, там, то есть как бы в плане интонации, там, в плане, ну, и всяких таких музыкальных теорий. Нужно чувствовать себя свободно, радостно. Это твоя работа, ну, это то, что ты умеешь делать лучше всего.
Склад вокального ансамблю «Слов'яночка» з початку зародження поповнюється та змінюється. Приходять нові молоді талановиті обличчя, а разом з ними нові творчі віяння, натхнення та ідеї.
В зв'язку з тим, що склад постійно міняється, постійно міняється і наш світогляд, і міняється наш репертуар. Це, я вважаю, що досить добре. Така свіжа хвиля, це здорово, класно.
Я понял, что для меня это моя жизнь, вокальная жизнь. Я вообще люблю петь, это моя мечта с детства.
Довгі репетиції, наполеглива праця принесли свої плоди – перемоги у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Одним із перших вагомих здобутків стала перемога у всеукраїнській музичній олімпіаді «Голос країни», яка проходила у Києві в 2015 році. Учасники посіли перше місце у номінації «Великі ансамблі».
У нас дуже багато пісень з репертуару театра «Джерела». Є в нас дуже такий цікавий твір «Очі то кінь стоїть» в обробці Ольги Токар. Якраз цією піснею ми поїхали до Естонії в місті Таллін в цьому році і отримали перемогу.
15 грудня вокальний ансамбль відзначить свій день народження святковим концертом в актовій залі Лозівського училища культури і мистецтв о 13 годині. Колектив ансамблю «Слов'яночка» запрошує на концерт усіх бажаючих.